Інформаційний день «Суспільний спротив» триває. Ми продовжуємо говорити про те, наскільки облаштовані наші міста і побут для людей з інвалідністю. І на базі Хмельницького національного університету запрацювала лабораторія, яка моделює побут людини з інвалідністю. Тут практикуються студенти, які після закінчення навчання отримують дипломи ерготерапевтів. І з нами на прямому зв'язку завідувач кафедри фізичної терапії, ерготерапії Хмельницького національного університету Олег Базильчук. Пане Олеже, добрий день.
Вітаю вас.
Детальніше розкажіть нам, як виникла ідея створення такої лабораторії і хто працював над її створенням?
Ну, передувало створенню даної лабораторії це те, що наш університет і, зокрема, кафедра фізичної терапії і ерготерапії спільно із двома закладами України, це Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка, а також Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту, спільно також з європейськими партнерами, Бельгійським університетом Вівес та Португальським інститутом політехнічним Порту, участь у міжнародному проєкті розвиток навчальної програми з ерготерапії в Україні, який, власне, реалізується за програмою фінансування Європейського Союзу, Європейський інструмент сусідства, проекти Erasmus+ у сфері вищої освіти. І участь у даному проєкті міжнародному грантовому дало можливість нам спільними зусиллями з нашими партнерами реалізувати можливість створення даних лабораторій у закладах вищої освіти, що є унікальним для нашої країни.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як відбувається процес навчання студентів у таких лабораторіях.
Ну, в даній лабораторії студенти знаходяться практично постійно, вони виконують і практичні завдання, теоретичну частину. Власне кажучи, дане унікальне обладнання надає можливість змоделювати побут людини з особливими фізичними потребами, і студенти, знаходячись в даній атмосфері, якісно формуються у них професійні компетентності, ну і в майбутньому, сподіваємося, вони будуть швидко адаптовуватися на своїх робочих місцях і швидко виконувати свої і якісно, головне, свої професійні обов'язки.
А детальніше розкажіть нам, чим обладнана така лабораторія, які саме речі є там, які можна було б використати в побуті?
Ну, власне кажучи, дана лабораторія, вона повністю моделює побут людини. Так, тут є присутня облаштована повністю адаптована кухня, і ванна кімната, і меблі, які присутні, ну, по суті, у кожної людини у своєму помешканні. Але є певні особливості, так, до прикладу, адаптована кухня, вона має свої певні додаткові функціональні можливості. Коли людина знаходиться на візку, вона може собі якісно облаштувати своє робоче місце шляхом підбирання висоти, до прикладу, робочої поверхні, так, чи опускання, піднімання антресолей.
Ну і тут, пане Олеже, ми б хотіли перейти до нюансів облаштування таких місць для людей з інвалідністю, хто пересувається на візках або на милицях. Як це зробити? На що варто звертати увагу під час цього процесу?
І чи можна самостійно вдома таке зробити, чи потрібно викликати певних спеціалістів, які знаються на тонкощах?
Ну, власне кажучи, майбутні фахівці з ерготерапії, які будуть завершувати освітній процес на даній освітній програмі, так, вони і будуть розумітися на таких речах, вони будуть знати, як це зробити, і їхній прямий обов'язок допомогти людям з особливими фізичними потребами, розповісти їм, яким чином можна облаштувати і потрібно облаштувати своє помешкання в залежності від потреби людини, допомогти їй сформувати необхідні навики, які допоможуть їй максимально бути соціально незалежним в побуті, ну і, окрім того, ще й допомогти повернути, наскільки це можливо, так і професійні навики для людини, щоб вона могла максимально якісно соціалізуватися у побуті, так і в соціумі.
До речі, якщо говоримо про людину, яка пересувається на візку, наскільки матеріально важко або матеріально дорого облаштувати власну оселю або квартиру невеличку під всі свої потреби для того, аби було зручно пересуватися?
Ну, це все залежить, ну, обов'язково індивідуальний підхід, в залежності від потреби і можливостей людини. Але сподіваємося, що в майбутньому в нашій країні будуть створені усі необхідні умови, в тому числі і матеріальні, для того, щоб допомогти людям, які мають певні особливості, так, фізичного розвитку або певні травми. А ми, на превеликий жаль, перебуваємо в стані жахливої війни, і таких людей буде щоразу поки що збільшується, так, і це Дуже шкода, що так відбувається, але дані фахівці, яких ми готуємо в майбутньому, вони все-таки допоможуть нашому населенню максимально соціалізуватися і бути корисними суспільству.
А чи багато таких спеціалістів-ерготерапевтів і наскільки популярною зараз є така професія?
Ну, дана професія, вона є одна із самих молодих. Якщо взяти за точку відліку, з 2018 року був створений стандарт вищої освіти на рівні бакалавра. Далі були певні накази і Міністерства охорони здоров'я, так і Міністерства освіти і науки України щодо впровадження цього стандарту. Так, ну і далі був наказ Міністерства охорони здоров'я щодо внесення змін у класифікацію професій, характеристику класифікації професій, де були власне введені окремі дві професії, як фізичний терапевт, так і ерготерапевт, а також їхні асистенти. Ну і можна говорити про те, що власне з того часу і в нас в Україні запровадились такі професії.
Ми вам дякуємо. Пане Олеже, дуже дякуємо вам за розмову, за те, що поділилися тими нововведеннями, які зараз працюють на базі вашого університету. Олег Базильчук, завідувач кафедри фізичної терапії, енерготерапії Хмельницького національного університету, був з нами на прямому зв'язку.